Це нова серія Sensitive від ай ді Hair. Ця серія спеціально розроблена для людей, чутливих до запахів. Вона повністю гіпоалергенна та підходить на використання кожен день. Тут ми маємо шампунь на кожен день, є в нас кондиціонер, так само є спрей дев'ять один один, але без запаху, для людей, які чутливі саме до запахів. І в нас з вами є лак для фіксації волосся, він сильної фіксації, він дуже легкий, не має різкого запаху, дуже мілкодисперсний. Так само в нас є маска, дуже інтенсивне зволоження, яка підходить для всіх типів волосся. Фішка саме цієї серії в тому, що вона не має в собі в складі силікони, парабени та сульфати. Вона підходить для самої чутливої шкіри голови. Як я казала, маска підходить для всіх типів волосся. Вона дуже має гарний ефект зволоження, кремоподібну структуру саму по собі і повністю відсутній запах. У продукту немає ніякого навіть дуже-дуже легкого запаху, вона повністю натуральна, як крем. Ця серія розроблена для всіх типів волосся. Використовувати можуть навіть тих, ті, в кого густе кучеряве волосся або тонке середньої довжини. Фішка саме цих продуктів тим, що вони мають гарний склад, повністю натуральний, еко і не мають вплив на шкіру голови для чутливих людей. Зараз ми будемо тестувати і використовувати шампунь із серії Sensitive для густого кучерявого волосся. Якщо що, це у нас. Використовую шампунь для кожного дня. Він повністю прозорий. Дуже добре масаж. І наша щіточка.
Шампунь не має запаху, я навіть не відчуваю його під час миття. Зараз я віджимаю волосся і буду наносити гіпоалергенну маску, максимальне зволоження, яка теж не має запаху. Використовую широкий гребінець для вичісування волосся. Він ще дозволяє під час нанесення маски вичесати все-все-все волосся, яке випало, яке має вичісуватися у мокрому стані. Гарно. У нас якраз є трошечки часу потримати на голові маску. Скільки хвилин? Ну, може, п'ять хвилиночок. Буде достатньо. Змиваємо нашу маску. Вона дуже сильно всмоктується в волосся, тому навіть немає після маски ефекту а, такого гладкого волосся. Тобто вона має зволожувальну дію, дію, але мені здається, що більше всередині волосся, тому знову ж таки обов'язково після нанесення маски ми її фіксуємо кондиціонером. Тільки по довжині. Закриваємо нашу зволожуючу маску. І можна теж трошечки, трошечки розчесати волосся. Воно вже прям найкраще вже. Дивіться, навіть після маски, як воно у мокрому стані класно розчісується. Немає ніяких проблем з цим. І теж тримаю декілька хвилин, щоб максимально завершити і закрити процес відновлення і зволоження з маскою. І змиваю теплою водою. Так, якраз буду наносити спрей новий, без запаху. Максимальне зволоження.